Не знайшли поки житла і для сироти з Луцька. Попри те, що місцеві чиновники обіцяли прилаштувати випускника інтернату, який був змушений жити в халабуді. Де нині мешкає хлопець і чому відмовляється від запропонованих варіантів, з'ясовували «События».
Я ще мрію, що, щоб я хоч мав якийсь хоч куток свій.
Про мрію Тараса Врублевського завдяки событиям дізналась вся країна. Сирота, не маючи власного житла, звів собі халабуду і оселився там з котами і собакою. Цей прихисток спробувала знести комунальна служба, де хлопець працює двірником. Сусіди не дозволили. Спалахнув скандал, тоді чиновники пообіцяли допомогти. Поки ж уся надія на звичайних українців. Луцький меценат оплатив Тарасові готель.
Заселили його безкоштовно. Проживає тут поки. Є всі зручності в номері: телевізор, холодильник, ліжко.
У готелі Тарас може залишитися, допоки не вщухнуть морози, а далі знову потрібно шукати житло. Чимало людей пропонують сироті тимчасовий притулок. Хлопець не погоджується, хоче постійного місця проживання, аби забрати тварин. Нині ж щодня після роботи їздить годувати чотирилапих. Відмовляється також від службової квартири, яку запропонував ЖЕК.
Стелі розвалюються, стіни розвалюються. І якщо, наприклад, я поміняю роботу, наприклад, вже, та теж службове житло від мене вже так як забирають. Аж я зроблю ремонти, відкладу кучу грошей, то для чого мені соглашатися на, та, на таке житло?
Просити за хлопця у міськвиконкому готова громада Луцька, тим паче сиротам житло належить за законом.
У нас таких дітей, ті, що не мають житла, я так думаю, що небагато їх. Але то, якби, знаєте, дитина була така, пияк був, чи, чи наркоман, чи так себе негарно вів, бо він досить адекватно, нормальна, спокійна, вихована дитина.
У міськраді від обіцянок не відхрещуються.
Однозначно він не може проживати в цій, ну, в цій, скажімо, халупі, яку він там собі збудував. Це в першу чергу якби несе загрозу для життя самого його. Попросили його, щоб він там здав перелік документів для того, щоб хоч би поставити його на пільгову чергу.
Щоправда, коли до Тараса дійде квартирна черга, невідомо, а готель проплачений до середини лютого. Олександр Стерничук, Юрій Виноградов, «События», канал «Україна».